Чоловічий одяг для бігу. Ось така новиночка приїхала від бренду Crane, фірма, європейська якість, 255 гривень за одиничку. Тут у нас будуть кофти та жилети. Зараз я вам усе покажу. Також лонги будуть. Загально у нас 23 одиниці одягу для бігу, 5870 гривень загальна вартість. M, L, XL також присутні в модельках лонгів. Дивимося, лонги у мене зараз запечатані, тому покажу такі, як вони є. Ось на хлопцях, бачите, на моделі, як має вигляд. Тут у нас моделька йде 94% поліестер, стандартизація, безпечні матеріали, безпечні барвники. Класний тоненький лонг не тільки для бігу, а й для занять спортом. Для бігу ось такі круті кофтинки маємо. Ось такий план, такого плану темно-сірий. Зіп-застібка світловідбиваючим елементом, потайна кишенька. На манжетиках маємо розріз для ручки безпосередньо. І у нас всередині показую при спеціальній технології нанесення флісу, утеплення. І на спинці також світловідбиваючий елемент. Дуже крута кофтинка, легенька, вона йде термоізоляційна, тепленька, і при тому всьому спеціально для бігу, щоб нормально йшло потовиділення. Кажу так, як є. Далі, сіренька, маємо світловідбиваючі елементи на плечах. Я, до речі, не одразу побачила, світло почало грати, побачила, що на плечах також зіпочка до району грудей. Ось тут кишенька потайна так само у нас буде на пальчик, тут у нас манжетик, і по спинці йде світловідбиваючий елемент. Ось він тут. Чудово. І також, як бачите, всередині показую так само спеціальною технологією нанесення утеплення у вигляді флісу. Далі є у нас жилетки. Жилеток буде декілька, дві штуки чи три, якщо я правильно порахувала, на увесь лот. Відповідно, у нас тут кишеньки на зіп-застібках, бічна поверхня повністю, бічна та спинка, вони йдуть тонші, але є утеплення всередині, знову ж таки, спеціальна технологія нанесення флісу. І по спинці є світловідбиваючий елемент. Ось тут. Це дуже важливо для тих, хто займається бігом, щоб в темну пору року все було безпечно та комфортно. Для того, щоб замовити ось такий крутий корисний лот для тих, хто бігає, у кого є спорттовари або ж магазин чоловічого одягу, класний елемент буде вам для асортименту. 5870 гривень за 23 позиції. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти в описі під даним відео.